Команда «Чистогон», збірна Західної України.
Сергій, на корпоратив балет заказував? Вони ще не приїхали.
Ну що ж, команда Чистогон. Чуєш, Макс? Хотів тебе запитати ще зранку, щось давно тебе не бачив. Ти щось чи менший став, чи такий маленький?
Дуже холодно в залі, Юр.
Тобто, коли тепло, ти дуже великий, так?
Я дуже здоровий, так. Юр, слухай, а твоїй жінці які чоловіки подобаються?
Ну, взагалі, спортсмени, ну, як правило, плавці.
Плавці? А чого вона вийшла заміж за буйок?
Чуєш, а хто там сьогодні виступає взагалі з нами ще?
Е, пацани з Вінниці, які думають, що Андрій Шевченко то класік. З Новояворівська ті, які постійно використовують безплатну дитячу силу. І ще якісь непонятні ті, що без Стадницького грають. Друзі, ну, в Сергія було день народження, і ми, щоб не дарувати йому нічого матеріального, підготували фокус з Юрою. Зараз на ваших очах я заставлю зникнути Юру. Визнання УПА, Юлі волю, Юра зникне! А, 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 там тільки що Юра зникнув! Юра зникнув! Юра! Поїхали! Випадок в селі.
Здоров, куме!
Привіт, кум!
Куди йдеш?
Того корову до бика веду.
А, а як сам? Як життя?
Та так, знаєш, через тиждень вибори, не знаю, за кого голосувати. Хотів за нашого, то що з вилами за Ляшка, зять каже ні. За регіонів не буду голосувати, бо участковий просив, щоб за регіони голосували. Думав поїхати в Грецію, та там якась війна. В Турцію в курці не пускають. Чекай, то я до чого вів?
До бика.
А, так, до бика, йди сюди, мала. Друзі, уявіть собі таку ситуацію. Звичайна львівська сім'я. Батько взнав, що син не такий.
Я в шоці. Я! Як ми все життя живемо у Львові? То все ті канали запрещені. В тебе дідо нормальний був. В тебе тато нормальний, в тебе брат пияк, але нормальний. В тебе сусід самогонку продає, але з жінкою живе.
Ну, тато, ну я що винен, що я емо?
То ти емо?
Ну та.
Блін, я всім на заводі сказав, що ти гей. Друзі, за півгодини до Галицької ліги біля кінотеатру Довженка, коротше, випадок в кримінальному районі.
О, малыш, ну сюди йди, о, привіт, привіт, привіт.
Є яка там мініатюрка?
Макс, що з тобою?
Юра, я в образі.
Добре, а, а що далі?
А далі відбивка.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Після прийняття мовного закону буває і таке. Випадок на Сколе на ЖД вокзалі, куди через п'ять хвилин прибуває поїзд Ужгород-Москва. Оголошення. Слава Ісусу Христу! Зараз юж за двадцять минут на другу колею приїжджає потяг. Всі, хто купили білети, вже можуть йти та ставати на бетонну дорогу між п'ятою і сьомою рейсою, де Ганьда вивернула лускає семочки гарбузові.
Ти взагалі що зараз ляпнув?
Я не знаю, але москалі точно в поїзд не сядуть. Друзі, це в Україні відбувається так часто, що стало традицією в сім'ї. Синок, святом тебе!
Дякую, мама, а яким?
Не я б'ю! Бюлетень б'є! Бери запрошення, через тиждень вибори! Звичайні охоронці звичайного нічного клубу.
I'm sexy and I know it.
Я в шоці. Як можна півроку під одне й те саме ковбаситись?
Ні, ну є якісь нормальні, сучасна музика, новенька, ну.
Хай ви подивились ем ті ві, ем один, купа нормального, я в шоці просто.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata.
Так і
На танцполе!
Штат Іллінойс на заводі Кока-Кола. Hi, Jack.
Hi, Bill.
Do you know how українці називають нашу Кока-Колу?
How?
Запівон.
Повбивав би.
Українців?
Та де москалів? Ми ж діаспора.
Діаспора, да. Включаємо фантазію, звичайна сім'я, де всі дуже голосно розмовляють. Мама! Мама!
Що?
Мама, я в душі!
І що?
Принеси мені рушник! Принеси мені рушник!
Не можу!
А чого?
Бо я на дачі!
А!
Ви знаєте, зараз, зараз на Цейлоні почалася громадянська революція, ну і закінчився чай. Чи то спочатку чай закінчився, потім почалась громадянська революція.
Словом, їм зараз не до нас, Сергій, святом.